Ну я тут зрані був. Де ви були, га? Ну я тут дивився. О, йду додому з повним кошиком. А вони тут посидять. І я зрані тут був. Ходив коло цього бука, там зазирав. І це вони тако собі в березі. Чекають. Таких два беремо.
Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи. Вітаю вас на каналі Гриби Прикарпаття. Сьогодні ми знову вирушаємо на пошуки білих грибів. Слава Україні! Героям слава! Йдемо ми, друзі, на букові ліси. Почнемо звідти. Підемо ще по дубових лісочках. На дворі схолодало. Градусів десь біля п'яти-шести, не більше. Йду в зимовій шапці. Полегко вже опадають листочки. Підкрадається полегко глуха осінь. В лісі дуже мокро, сиро. Якраз можуть полізти опеньки. Ну, якщо знайдемо, звісно, будемо брати. Добре. Постараємося знайти пару білих. Ну, а що нам повезе, все, як завжди, буду знімати, буду розказувати, буду показувати. Підписуємось на канал, ставимо лайки і погнали зі мною за чудовими білими грибами.
О, перший на сьогодні. Файнецький. Подивіться, корень там. Оце грибок. О, оце він. За ним я й прийшов. Іменно за такими я сюди ходжу. О, то є ще братик. То є ще братик. Менший. О, дивіться, який. Росте собі. Менший, правда? О, такий красунчик. Ну, а старший то взагалі. О, що вартий уваги, то вартий. Ось такий. Так, обчищаємо. Йдемо далі. В лісі мокро, сиро. Так, друзі. Іду я такий собі задумався, біжу. То могли б, а там під корчиком така купка. Попри саму стежку.
О, подивіться, яка купка грибників тут же сьогодні перейшло, напевно, валом по, по цій стежці, бо стежка ходова. Всі туди переходять, туди на другі місця. А тут дивіться, що ховається. Навіть його не видно. Замітив я ось цю цятку. Бачите, що біліється. Дивіться, зараз відкриємо разом. Я навіть не чіпав. Ой, йо-моє. Подивіться, що тут ховається. Ви це бачите? Капець. Оце сховався подарунок. Правда? Ух, це чувак. А, і в обід вони нам попадають. Так що наші гриби ніхто не гон визбирати. Вони на нас чекають. Так. Ну ходи, покажешся нам ближче. Ух, зараз накрию грибницю, покажу вам. Грибницю накриваю тому, аби туди не попадали мікроби. Ніякі лишні, дивіться, який це гриб. Та це такий грибага. Ух. Що вартий уваги, то вартий. Але красень. О, іменно за таким я прийшов. Дивіться, який цей чувачок. Моя ладоня на це вже ідеальний суперовий білий гриб. Я-я, це це буде зразу на пів кошика, дивіться. Краса. Добре, чистимо, йдемо далі. Варто було сьогодні прийти. Хоч така погода. Все захмарно, недавно ще став дощ. І хто знає, чи зараз знов не буде. Але варто було прийти. Подивіться, який чувак. Попри саму стежку. О, стежка йде. А він собі тут такий вигодів, чекав на нас. Добре, йдемо далі. О. На цілу ногу. Капець. У мене сорок третій розмір. Уявіть собі, який цей гриб. Ну що, друзі, ось прийшов я на своє коронне місце. Тутка минулого разу ми на цьому горбику підіймили білого, а сьогодні я вже бачу там двох. Це осіннє пізне місце. Тут осінню вони все ростуть. Ось. Минулого разу тут був один. Цей раз вже є три. Два там є третій. Чудово, цього разу вже їх є три. От тако. Отакий один. Дивіться, який гарний. Угу. Біля нього такий.
О, біля моху собі такого красивого. Ось такі два чудових. Так, треба обережно дивитися. Місцина тут рибна. Може бути де-небудь. Ось, а цей взагалі. О, цей чувак, чувак. Подивіться, тут нога. Оце грибок. О, це такий третій. Таких три чудових білячка. Подивіться, які гарні. Ну, гарна місцина. Порадувала нас знову. Добре, що завтра тут крутанеться, може десь четвертий загубився. О, а тут дивіться, який зазирає. Опана. Недалечко від тих трьох, що я тільки що підіймив. Ну, пройшов я буквально метрів десять вище по лісу. І нам тут зразу попадається ще такий один. На такій довгій нозі. Гарний осінній білий гриб. Ось який гарний. Бачите? Шапочка трошки мокровата від ранішнього дощу. Ось така краса нам попадає. Добре. Обчищаємо, йдемо далі. Корзині чим раз більше і більше. Подивіться, скільки множик грибочків білих. А далі пів корзини. Ось такий тут попадається нам. Один такий. О, дивіться, який гарний бочоночок. Тому бачу другий зазирає. Ось. Зарився так. Ого. Пішов. Другий такий класний. Тому бачу третій є. Тому є третій. Ось. Туточки зазирає третій. О, такий третій. Ага, і тому я бачу лишив. Зразу не замітив. Лишив я четвертого. Йдемо до нього. Тому біля патика зазирає четвертий. Третій обережно. Може ще десь є. Вон там четвертий. Ох, їх аж три. А їх тут аж три. Так, дивіться. Тут таких два. А тут ще такий один. Чудовий. Ага. Тому ще. Тому ще один. Дивіться, ще один. А рядом ще один. О. Такий. І такий. Так, на кубку. Так, тепер цей. О. Всі так хрустять. О. Дальше ці два.
О, отакі. Така нам купка попалася, друзі. Добре, зараз ще тут обідку, прокрутимося, може десь щось лишив. Я щось знайду, включу. Заліз я, друзі, в такі корчики. Думав, нема. Я глиб тамо. А там два зазирають. А вони там два зазирають собі. О. О, там один такий зазирає. Дивіться, який класний. О. О. Грибочок. Тому другий зазирає. О. Таких. Такі два нам попало. Краса, краса. Добре. Вилазимо звідси. І тако знову йде стежечка. Ось пішла. Сюди все грибники йдуть по цій стежці, а попри саму стежку я тако підгортаю. А тут дивіться, яких два. А тут таких два. О. Правда краса? Ха. Чекали. Чекали на мене. Такі двойнята. Є? Є. Ну, але ці два ростуть конкретно. Позаминулого разу я там підіймив величезного гриба на цій дорозі. Там якраз ті два патичка. А ці ростуть, дивіться, отако. Така втоптана, в'їжджена дорога, подивіться, як вони собі ростуть. Один там під патиком, другий там біля каменя. Зазирає. Класно, ні? Це собі повиростали. О, ківо, дивіться, як він собі зазирає. Тако. Але то ще не от сам, то є ще один менший ось де. Тут ще менший, там ще один. А тут цей такий. Тому що таке. Ого, та тут вони пішли, дивіться. А тут знову такий о. А там далі, дивіться. Тут далі ще чотири. Ще чотири такі понакривались. Хм. Це тобі і місцина. Ходиш по місцях, зазираєш, зазираєш. Вони ростуть собі просто тупо на дорозі. І все, які молодесенькі. Вони собі ростуть на дорозі.
О, то тут ще маленькі діти сплять, дивіться. Дивіться, які тут сплять молоденькі. Накриваємо. Хай ростуть. Такі тройнятка. Такі тройнята. Лапш лишаю, зараз почистив. Так, йдемо до того. Ось який в болоті. Але файний. Виріс собі біля камінь. А тут ще один. Йо. Тут ще один на дорозі. Дивіться, який в болоті. Це зараз відчистити. Тут знову два. Цього більшенького. Ай. Шкода, вирвався, розростив. Та вже. І тут такі. Один. Тут в болоті другий. О, тут взагалі ще один різується. Може лишимо таку легонько, може собі буде рости. Такий ще один. Цей такий маленький, покинемо його. Накриємо. Ну і цей під патиком. О, такий. О, цікавка. Позбирав. Собі в болоті повиростало і все. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Ось і підійшов наш похід до фіналу. Попадали нам сьогодні дуже гарні грибочки. Зараз покажу, що ми назбирали. Ось назбирали ми майже повну корзину, мало що бракує до чубка. Попадали всі такі чудові гарні білі. Ну що, добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.